Привіт! Мене звати Olena Logvin і я дизайнерка інтер'єрів. Нарешті я вирішила створити цей канал, щоб ділитися з вами усім, що стосується дизайну інтер'єрів, естетики та, звичайно ж, ремонту. Це перше відео, в якому хочу розповісти, чого очікувати від цього каналу, а також поділитися дуже цікавою історією, яка стала важливим проєктом саме для мене. Я займаюся дизайном інтер'єрів, і для мене важливо створювати не просто гарні квартири, а простори, які розповідають історію, мають власну атмосферу, а особливо передають цінності замовників. Ми з командою часто робимо проекти квартир в старому фонді зі складними плануваннями, де важливо враховувати особливості простору. Цей канал – це моя можливість поділитися з вами досвідом, ідеями та всіма викликами, які трапляються на шляху ремонту. А їх там досить багато, особливо в старому фонді. Тому, якщо вам цікаво дизайн, естетика, ремонт або плануєте свій ремонт, я думаю, вам цей канал буде цікавий, тому що я сама дуже люблю дивитись такі відео та надихатись. Основна з тем цього каналу – це проект нашої з коханим квартири, вже нашого ремонту в старому фонді. Квартиру ми шукали півтора роки на Золотих Воротах і знайшли її там, де <laughs> навіть не шукали. Я розповім, як ми знайшли цю квартиру, з якими труднощами стикались і чому саме вона. На цьому каналі буду показувати всі етапи нашого ремонту від демонтажу до підбору декору, а також ділитися проектами, над якими працюємо разом з командою. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як старі стіни перетворюються на затишний простір, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Давайте створювати красу разом і до нових відео!